Незважаючи на те, що час є до кінця року, наразі зробити це майже неможливо. Сьогодні на підприємствах Донеччини, це, зокрема, компанія «Вода Донбасу» та 14 самостійних водоканалів, встановлено лише половину приладів обліку холодної води та стоків. А враховуючи той факт, що всі вони є збитковими через невідповідність тарифів та собівартості послуг, найближчим часом ситуація навряд чи зміниться.
Установка этих счетчиков, ну, теоретически только идет за счет предприятия. Здесь даже исполкомы не могут такую сумму денег выделить для того, чтобы как бы эти счетчики установить. Где сейчас взять вот эти миллионы, скажем, той же компании «Вода Донбасса» или тому же Донецкому горводоканалу, для того, чтобы поставить эти счетчики? То есть это <laughs> можно сделать только либо не выплатив людям зарплату, либо еще какие-то не выполнив, скажем, какие-то подготовительные мероприятия, ну, скажем, там, к зимнему периоду.
Єдине вирішення проблеми – це знову ж таки використання обласного та міського бюджетів. Втім, питання про те, чи зможуть депутати виділити необхідні кошти, залишається відкритим. Гліб Шимовнів, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Допомога малюку. У Макіївці дворічний хлопчик бавився біля старовинної гармати часів Великої Вітчизняної війни. В результаті чого голова малюка застрягла між швелерами конструкції і самостійно звільнитися він не міг. На допомогу прибули рятувальники, вони розтиснули елементи конструкції та дістали дитину. Також під час пожежі у приватному житловому будинку у тій же Макіївці загинув 60-річний чоловік. Інцидент стався через необережне поводження з вогнем. А в Амвросіївському районі та Маріуполі піротехніки знищили 24 боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. Елітний товар виявився контрабандою. У Донецьку виявлено великий склад незаконно ввезених в Україну лікеро-горілчаних виробів відомих світових брендів. Сума товару становить близько 11 мільйонів гривень.
Віскі, вино, горілка, коньяк. І це не повний перелік того, що виявили співробітники Головного управління Міндоходів у Донецькій області під час проведення операції «Держкордон-2013». На територію України алкогольні напої потрапляли через Одещину, а у подальшому транспортувалися до складу у Донецьку, де їх і маркували фальсифікованими марками акцизного податку.
Организовал оптово-розничную реализацию элитного контрабандного алкоголя 42-летний официально нетрудоустроенный житель Донецка. На крупном оптовом перевалочном пункте хранились ликероводочные изделия таких марок, как Хеннесси, Джонни Уолкер, Чивас, Дом Периньон, Мартини, Абсолют, Вдова Клико и многие другие.
Під час перевірки було виявлено, що махінатор не мав жодних необхідних документів, які підтверджували законність надходження товару на митну територію України та сертифікати якості. Спеціалісти наголошують, подібні дії не лише завдають чималі збитки бюджету, а й несуть небезпеку для здоров'я покупців. Проте горе-підприємцю вдалося доволі непогано розгорнути горілчаний бізнес. Товар продавав він оптовим покупцям, які у свою чергу організували збут по всій території Донецької області.
Всего в ходе обысков обнаружено и изъято из незаконного оборота 36 тысяч бутылок ликероводочных изделий и около 10 тысяч штук поддельных марок акцизного налога для маркировки ликера-водочных изделий импортного производства.
Наразі проводяться заходи щодо встановлення повного кола причетних до незаконного бізнесу осіб. Здійснюється збір доказової бази для притягнення винних до кримінальної відповідальності. Вилучений товар передано на зберігання. Олена Сушкова, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Незвичайний врожай. У Маріуполі на одній з присадибних ділянок приватного домогосподарства правоохоронці викрили цілу плантацію конопель. У 57-річного садівника, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, було вилучено близько 300 кущів наркотичної речовини, подріблені сухі гілки, листя та пристосування для збору і зберігання наркотику. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 3 років. Зауважимо, під час проведення цьогоріч у Маріуполі профілактичної операції МАК було вилучено майже 900 кущів нарковмісних рослин, з них 266 кущів маку та майже 700 кущів конопель. До відповідальності притягнуто 9 нарколюбителів. Пограбування з феєрверком. У Новогродівці двоє хлопців 26 та 16 років викрали спортивні мотоцикли. Про це повідомляє ГУМВС України у Донецькій області. Під час злочину, аби відволікти увагу людей, зловмисники застосували салют. Під шум та постріли викрадачі зламали гараж, потім перекотили мотоцикли на інший кінець міста та викликали вантажну машину для їх подальшого транспортування. Пізніше хлопці мали плани продати мотоцикли через інтернет, адже товар не з дешевих. Наразі вартість двох мотоциклів становить 16 тисяч умовних одиниць. Але завершити розпочату справу не вийшло. Хлопців було затримано в одній з лісосмуг на трасі Знам'янка-Луганське Зварине. Наразі даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Крадіям загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Слідство триває. Абітурієнти стають студентами. В Україні завершилася друга хвиля оприлюднення списків абітурієнтів, рекомендованих до зарахування на бюджет. 8 серпня стартує третя хвиля. Тож у випускників досі залишаються шанси потрапити на безоплатне навчання. Євген – один з тих, хто потрапив на бюджетне навчання саме під час оприлюднення списків, зарахованих під час другої хвилі. Хлопець розповідає, можливість контрактної форми навчання навіть не розглядав. Щоправда, він, як і більшість студентів, подав документи до декількох вишів на різні спеціальності.
Подавал на специальности правознавство и защита информации. Выбираю вуз, оценивая дальнейшую перспективу трудоустройства и в целом работы в ней.
Професія, яку обрав Євген, металургія, наразі не дуже популярна в Україні. Цьогоріч в державі замислилися над популяризацією, так би мовити, немодних спеціальностей. Наприклад, у Донецькому національному технічному університеті кількість місць держзамовлення збільшили на 100.
Госзаказ увеличен в основном на технические специальности или, скажем, только на технические специальности. Это машиностроение, инженерная механика, металлургия. Ну и немного увеличен на компьютерные науки. Это, с одной стороны, те, которые пользуются спросом и востребованные выпускники этих направлений, скажем, компьютерная инженерия, да, и внимание государства к базовым отраслям промышленности. Машиностроение, горное дело, металлургия – это те направления подготовки, которые востребованы будут в самое ближайшее время.
Бюджет для деяких родин – єдина можливість дати своїй дитині вищу освіту. Проте вона не завжди реальна, тож часто абітурієнти йдуть на хитрощі. Наприклад, у Донецькому національному університеті фіксували випадки, коли абітурієнти надавали підроблені документи ЗНО.
Уже несколько лет работает система ЕДЕБО, вот, которой уже эти оценки зафиксированы, там они уже есть. И сразу же, это киевская программа, и мы к ней никакого отношения не имеем, не разрабатывали, это сразу мы туда обращаемся за проверкой автоматически. И сразу же выдает, как только мы вводим неправильные данные, сразу же эта система говорит, что данные введены неверно. И мы тогда перепроверяем сразу и восстанавливаем то, что необходимо.
Вже 11 серпня опівдні вищі навчальні заклади мають оприлюднити остаточні списки зарахованих на бюджет. Потім розпочнеться робота з контрактниками. Олена Сушкова, Олександр Овчаренко, Петро Беркут, Регіональна служба новин. Мешканець Маріуполя виявився кращим знавцем китайської мови в світі. Кирило Чуйко, який навчається в Київському національному лінгвістичному університеті, став переможцем всесвітнього конкурсу з китайської мови для студентів. Боротьба тривала впродовж місяця та проходила в різних містах Піднебесної. Українець обійшов понад 120 конкурентів з 77 країн світу, впоравшись з десятками завдань ситуацій, вирішення яких потребувало досконалого знання китайської мови. Наприклад, знайти дорогу в незнайомому місті або правильно приготувати рибу. Тепер на переможця чекають в будь-якому виші Піднебесної, де йому нададуть безкоштовне трирічне навчання. У Донецькому будинку художників відкрито персональну виставку Василя Біди. З цієї події художника особисто привітав донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
Картини автора дуже життєрадісні і виразні. На виставці представлені портрети, натюрморти та пейзажі. Відмінною рисою робіт Василя Біди є яскраві кольори та теплота сприйняття картин глядачами.
У меня нет такого распределения, там, мне нравится море или там пейзаж какой-то, да, или какой-то натюрморт, или портрет какой-то. Если я увидел какой-то образ, который меня заинтриговал, я добиваюсь, чтобы Позировали мне это, понимаете? И я с удовольствием выполняю эту работу. Любую. Я даже не могу так выделить из моих работ, чтобы вот это вот самое лучшее моя, вот лучшее, и ей отдал душу свою, понимаете. Я всегда все добросовестно выполнял, и как-то, знаете, они мне все такие дороги.
Все своє життя художник присвячує творчості, тож коли роздивляєшся картини, створюється враження, що читаєш біографію Василя Біди. Багато уваги у своїх роботах автор приділив своїм близьким, а саме батькам, дружині та своїй онуці.
Я, вы знаете, чувствую подсказку своей души. Она мне подсказывает, и я выполняю. И так, вы знаете, вот времена года проходят, и я всегда, благодаря душе своей, я чувствую эти времена года.
Кожна виставка – це визначна подія для кожного художника, адже творчим людям необхідне визнання публіки, критика та поради колег. Привітати Василя Біду з відкриттям персональної виставки приїхав донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
Ну, я думаю, что Василий Федорович сегодня один из старейших наших художников. И я поздравляю его с персональной выставкой. Хочу пожелать новых творческих успехов по запечатлению летописи нашего края богатого, Донбасса, Донецка. Ну и, безусловно, здоровья пожелать ему. И чтобы он еще долгие-долгие годы трудился на ниве творчества, воспевая красоту Донецка и Донбасса.
Нагадаємо, що виставка проходить в Донецькому будинку художників протягом серпня. Анастасія Бойченко, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Динамівець Євген Хачеріді отримав офіційну пропозицію від «Шахтаря». Генеральний директор клубу помаранчево-чорних Сергій Палкін про це повідомив на власній сторінці у Фейсбуці. За центрального захисника української збірної запропонували 12 мільйонів євро. У свою чергу президент «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що не готовий віддати свого ключового гравця за озвучену суму. Минулого сезону Євген зіграв 23 матчі у прем'єр-лізі. Він також виступив минулими вихідними проти гірників. Літня відпустка гравців баскетбольного клубу «Донецьк» завершилася. Тепер для них розпочався навчально-тренувальний збір у Севастополі. Щоправда, національні збірники Липовий, Глєбов та Корнієнко ще не приєдналися до основної команди. Вони готуються до фінального турніру чемпіонату континенту. У подальших планах ще збір у Литві та участь у міжнародному турнірі Кубок Азовмашу наприкінці вересня. Нагадаємо, що команду до старту української суперліги готує донецький спеціаліст Валерій Плеханов.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Побачимось завтра у цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, 8 серпня, очікується вночі короткочасний дощ, вдень без істотних опадів, місцями гроза. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 15-20 градусів, вдень 25-30. По Донецьку вночі від 15 до 17, вдень плюс 28-30. Атмосферний тиск істотно не зміниться.